Hello, guys! Давно мене тут не було з точки зору подкастів. Це саме час для кастомного подкасту. На фоні мене, до речі, що? Що? 3, 2, раз. <laughs> Правильно. Кастомні роботи. Це все я робила не на замовлення, це мої дизайнерські витвори. Творю то витворяю. Якісь ідеї, які я втілювала, і супердизайнерські роботи, де вшиті елементи, такі прям яскраві. Але сьогодні почнемо з того, чому мій бренд, і я як бренд називаюсь як panikh_handmade. Ну, handmade то зрозуміло. Спочатку, коли я починала вести свій інстаграм, я робила дійсно handmade. Це було ще до початку війни. Я робила там, в'язала, щось своїми руками робила, витворяла. І тому воно є handmade, а не custom. Але, якщо я не помиляюсь, поміняти назву своєї інстаграм-сторінки, то майже нереально, чи реально, я ще цим не займалася. А чому панік? І взагалі панік? Да? Це не паніка, ні, не панікуємо, стоп, стоп, стоп. Ніхто не панікує, і паніку я через свій бренд і назву не хочу передати і не планувала. Моя фамілія асоціювалася і асоціюється у багатьох людей з трауром. Але це моя фамілія, моє прізвище, вибачаюсь, і я з цим живу, мені ок. Як деякі люди кажуть, що там це може там нести якусь енергію через рід, через там ім'я і так далі. Ну, я, в принципі, не сказала, щоб задоволена, не задоволена, просто таке прізвище у мого батька, і в мене таке прізвище. І моя фамілія Паніхідіна. Паніхідіна. А я здебільшого це сприймаю як пані. Я така собі пані, а то, що там Хідіна, якась Єхідіна. <laughs> Трохи теж Єхідіни в мені є, але, ну, така фамілія, таке прізвище. Не знаю, чого фамілія, фамілія, прізвище, прізвище. Ось, і я вирішила, в мене підпис мій трохи інший, він не пов'язаний з моїм прізвищем, але якось так думала, ну що придумати, ну що таке, ну зазвичай люди беруть там своє прізвище, там, наприклад, Добровольська, так, і теж є така кастомайзерка, і, ну, Добровольська, я Паніхідіна. Тому я не стала прям писати Паніхідіна, а Панік Handmade. Ось, це перше. А друга штука, про яку я недавно згадала, і це прям був такий інсайт, А я щось думала, я швидко дуже роблю свої роботи, в принципі. Я така людина, що сіла, запарилась, там, добу не сплю, але я зробила роботу і все. Хоча, в принципі, час дозволяє там тиждень-два виділити на повністю там зробити якусь роботу. Так, в мене займає не добу, а більше там 3-4 дні, якщо це дуже складна робота. Але мене в дитинстві так дражнило, що Юлька-пулька, Юлька-пулька. Ну, воно співзвучне і зрозуміло, чому так происходить в цьому житті. І я так зрозуміла, думаю, треба якось поміняти там в шапці профілю в інстаграмі, в принципі, написати Юлька Пулька. Так? Швидкість та якість. За якість я не переживаю, тому що, в принципі, роботи кастомні мої і прали люди, і писали мені, блін, нічого не вистірується, не випирається, як це, це диво. А я казала, ну я ж казала, ну воно не змивається, це спеціальна фарба для текстилю, і потім спеціальне закріплення цієї фарби, вона не змиється. А нещодавно моя замовниця була десь в Норвегії чи Ісландії, де льодовики, і був дуже сильний дощ, і вона попала під сильну зливу і каже, боже, я під зливу попала, ця куртка наскрізь була мокрою. І я така, боже, а що з малюнком? Вона така, та нічого, взагалі, змін нуль. Тому зараз ви знаєте, чому мій бренд так називається. Це не про паніку, не про паніхіду. Це просто пані. Я пані Юлія. І по-друге, швидкість та якість – це через те, що колись мене називали Юлька Пулька. От така я швидкісна. І ось таке творю. В наступному ролику, наступний вечір подкастів, я думаю, що я буду потроху розкривати деякі болючі питання людей, котрі ще не мають кастомних речей, і поговоримо, мабуть, що про стереотипи, я їх розвінчаю, якісь там розвінчаю штуки про те, що малюнок змиється, оці клікбейти, так, малюнок змився, хоча я заплатила $1 000 000 за цю роботу. До речі, зараз дуже багато скандалів щодо, наприклад, Miu Miu. Дуже відомий бренд, люксовий вважається. Там в них зараз проблеми з якістю і з матеріалами, і, в принципі, з фурнітурою, яку вони використовують. Тому бренд люксовий не означає якість, не означає, що воно на роки. В них відпадають якісь гудзики одразу, як люди купляють. Теж є свої прокольчики, так? <clears throat> Тому чекайте Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, хто такий класний і додивився <laughs> це відео до кінця, мій болтовлог, мій подкаст, кастом подкаст. Я відкриваю такий підрозділ кастом подкаст. Так, ми будемо говорити про кастом, про цю сферу, про різні штуки, буду показувати, розказувати свої роботи. І що? Гарного вам раночку, дня або вечора, якщо ви мене дивитесь в різні часи доби. І побачимось в наступній серії кастом подкасту.